Одна рука кидає м'яч вверх, друга вниз. Дивимося у простір в сторону м'ячів, але не звужимо увагу. І тут дуже важко вже звужити увагу. Помічаємо, да? Тобто, що звузитись десь на м'ячику – це упустити інший м'яч. Вправи так пробудовані, що саме ми розширюємо поступову увагу і заспокоїмося, і розслабляємось. Тепер на протилежну сторону. Ви зараз поступово практикуєте з тим, що зупиняються ваші думки, і ваш потік усвідомленості, він зростає. Особливо ви почнете в якийсь момент починати бачити свій потік усвідомленості. Це дуже приємно, це як постійна хвиля тече, і її зупинити неможливо. Це, якщо стає частиною нашого життя, це вивільняє дуже багато напруги. Ми не фіксовані на своєму я, ми не фіксовані на думках, ми не фіксовані на емоціях, на почуттях, на відчуттях і так далі. У нас з'являється пропускна здібність. Міняємо тепер м'ячики. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Кладемо м'ячики і знову декілька секунд розслабляємось, нічого не робимо. Розширюємо свою увагу перед собою, дивимось, але не вдивляємось, і дозвольте собі нічого не робити, але помічати, як в якийсь момент зупиняються думки, в якийсь момент вони з'являються і зникають у просторі нашої усвідомленості. І саме ми помічаємо за допомогою своєї усвідомленості наш спокій. І за допомогою усвідомленості ми помічаємо свої думки, як з'являються і зникають. Ви також можете помітити, що збільшився рівень енергії, такий тонус приємний, але з балансом розслаблення в нашому тілі і в нашому розумі.